Так, зареєстровано 19 депутатів. Кворум наявний. На сесії присутні посадові особи державної влади, Олег Володимирович, заступники міського голови, начальники відділів. Кворум наявний, сесія об'являю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, порядок денний розданий кожному депутату. Прошу зараз, якщо є доповнення, будь ласка, будь ласка.
Володимир Григорович, шановні депутати, прошу включити до порядку денного питання, що проект рішення про встановлення червоно-чорного прапора національно визнання боротьби українського народу.
У нас
Розглянувши, надійшло на адресу Березанської міської ради, надійшло звернення голови громадської організації ветерани захисники України Березанська сотня Сивика Володимира Федоровича. Відповідно до поданого клопотання, відповідності до законодавства України.
Законодавство.
Сесія приймає сесійне рішення про встановлення біля адмінбудівлі чи інших місцях.
Добре. Прошу Якщо нема більше доповнення, нема більше пунктів доповнення, є?
Є доповнення до самого проекту рішення про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин, доповнити даний проект рішення ще 8 пунктами, які стосуються товариства з обмеженою відповідальністю «Яготинська птахофабрика» в частині передачі їм в оренду земельних ділянок під майном.
Будь ласка. Будь ласка.
Більш детально при доповіді.
Дуже дякую, це дуже таке слушне питання, яке ми довго до нього йшли, довго-довго, ну, не довго, це багато років, для того, щоб Яготинська птахофабрика таки знайшла можливість разом з нами заключити угоду по оренду того майна, оренду території, на якій знаходиться їхнє майно в районі Яблунівського старостинського округу. Це дуже добре, я прошу підтримати, це обов'язково це повинно бути. Друзі, прошу голосувати за порядок денний в цілому зі змінами. Так, за 19 рішення. Секретар, будь ласка, продовжуйте це.
Проект порядку денного було, матеріали були надіслані на ваші електронні адреси, працювали комісії на цій неділі. Прошу розглянути проект порядку денного. Перше питання про зміну засновника закладу позашкільної освіти та затвердження статуту в новій редакції. Доповідає Загорулько Оксана Володимирівна.
Комісія є присутня, голова комісії?
Да, на комісії були розглянуті питання з першого по п'яте, отримали позитивний результат. Просимо підтримати ці питання позового.
Добре, дякую, Володимир Вікторович. Шановні колеги, зараз присутній начальник відділу освіти Березанської міської об'єднаної територіальної громади і з сьогоднішнього, і завтрашнього, сьогоднішнього дня депутат селищної ради Баришівки. Давайте привітаємо. На завтра сесійно вже буде, дадуть їй мандат і дадуть їй пульт, яким вона буде голосувати. Питання перше, прошу підтримати та проголосувати.
За основу та в цілому. Рішення прийнято. Друге питання про перепрофілювання, зміну типу закладу дошкільної освіти та затвердження статуту в новій редакції. Доповідає Загорулько Оксана Володимирівна.
Прошу підтримати.
Чисто технічне питання.
Прошу проголосувати та підтримати за основу та в цілому. Рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до комплексної програми підтримки сім'я та забезпечення прав дітей «Щаслива родина, успішна країна». Доповідає Рощина Світлана Олександрівна.
Комісія теж працювала на цих питаннях, так я розумію.
Я вже сказав, по п'яте питання включно все розглядалося.
Розглядали і ви, так?
Шановні колеги,
Пункти порядку денного з 3 по 10 були розглянуті 20 числа на засіданні комісії. Комісія дійшла позитивних висновків, підготувалися доповідачі ретельно та якісно, надали всі відповідні документи. Прошу поставити на голосування без обговорення.
Дякую, Сергій Володимирович.
Прошу проголосувати та підтримати. За рішення. Рішення прийнято. Четверте питання про внесення змін до програми «Турбота» на 21-23 роки. Доповідає Москаленко Лариса Аркадіївна.
Питання прошу проголосувати та підтримати.
Все. Рішення прийнято. П'яте питання про затвердження звіту про виконання міської програми здоров'я на 21-23 роки. Доповідає Луценко Володимир Вікторович.
Прошу підтримати.
Рішення прийнято. Шосте питання про внесення змін до програми з відзначення державних свят, пам'ятних дат та заходів обласного і міського значення Березанської міської ради на 23 рік. Доповідає Вірич Маргарита Василівна.
Комісія працювала над цим питанням теж. Прошу підтримати.
Рішення прийнято. Сьоме питання про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Березанської міської територіальної громади на 23 рік. Доповідає Іващенко Наталя Степанівна.
Прошу, шановні депутати, підтримати проект рішення.
Проект програми був схвалений виконавчим комітетом і подається на затвердження.
Рішення прийнято.
Дякую.
Восьме питання про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 23 рік. Доповідає Биков Руслан Васильович.
Комісія працювала і над цим питанням повністю всі.
Да.
Да, прошу підтримати.
Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Дев'яте питання про внесення змін до рішення 52-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 11.01.23 номер 16. Доповідає Павленко Яна Вікторівна.
Комісія працювала над цим питанням?
Комісія працювала.
Прошу підтримати.
Рішення прийнято. Десяте питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.22 року номер 190 58 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 23 рік. Доповідає Пікова Наталія Василівна.
Комісія працювала над цим.
Комісія працювала, ретельно розглянула.
Працювала так.
Були запитання, ви всі ви ж вирішили питання всі?
Запитання були, отримали позитивні відгуки. Комісія працювала. Так.
Прошу проголосувати та підтримати.
Підтримати.
Рішення прийнято. 11-те питання. Про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд некомерційного призначення на території Березанської міської ради доповідає Хмарський.
Юрій Анатолійович, будь ласка.
Да, комісія працювала питання, всі питання порядку денного прийнято позитивне рішення одноголосно, тому пропоную з 11 по 17 пункт порядку денного нашого засідання прийняти без обговорення.
Прошу підтримати.
Рішення прийнято. 12-те питання. Про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають у користуванні громадян. Доповідає Божок Інна Олександрівна.
Якщо немає персонального питання, які там є в цьому, і може є в кого конфлікт інтересів, прошу заявити. Немає, прошу ставити на голосування.
Прошу проголосувати та підтримати.
Шановні депутати, слідкуйте за конфліктом інтересів. Я дуже вас попросив би, щоб ви дивилися в своїх прізвищах знайомих, близьких, друзів, рідні, заявляли про конфлікт інтересів.
Рішення прийнято.
Дякую.
13-те питання. Про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Божок Інна Олександрівна.
Передивіться, будь ласка, ще раз ті пункти, якщо ваші знову ж наголошую, заявляйте про конфлікт інтересів.
Прошу проголосувати та підтримати.
Рішення прийнято.
Це люди звертаються, ми надаємо їм згоду, дозволи, земельні ділянки. Друзі, давайте голосувати. Це ж наші мешканці, вони повинні отримувати все те, що вони на що заслуговують.
14 питання. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Доповідає Божок Інна Олександрівна.
В даному проекті рішення, як я вже сказала, прошу доповнити даний проект рішення з 13 по 20 пункт включно про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Яготинська птахофабрика» користування на умовах оренди терміном на 10 років земельні ділянки на території Яблунівського старостинського округу, це Яблунева, Григорівка та Хмельовик. У них там є об'єкти нерухомого майна, які є у їхній власності.
Ми 2 роки судилися з цим підприємством, знаходили судове рішення, касації, потім да все те гілку, якби судова гілка влади добре працювала з нами і з ними.
Шляхом довгих перемовин
Знайшли ми зараз порозуміння і виходимо вже на підписання договору. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати.
А яка ставка в них буде?
7% за господарські будівлі та споруди. Це досить хорошо. Прошу підтримати.
Рішення прийнято. 15 питання. Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельних ділянок. Доповідає Божок Інна Олександрівна.
Знову ж доповню, ці питання ми досить часто обговорюємо. Закінчується строк дії, термін, да, рішення аукціону, ми просто його продовжуємо цим самим рішенням.
рішення.
Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. Рішення прийнято. 16. Про безоплатне приймання транспортного засобу в комунальну власність Березанської міської ради. Доповідає Ващенко Наталія Степанівна.
Питання розглядались на комісії. Це стосується гуманітарної допомоги, яку передали нам місто Пулах, сміттєвоз.
Прошу проголосувати та підтримати.
Сміттєвоз, не пожежну машину, сміттєвоз. Він один поки що. Не три, які раніше там озвучено було по пожежним машинам. Одна пожежна машина, один сміттєвоз, одна маленький автомобіль, який на освіту, одна вишка, яка піднімає людей для ремонтування опор. Все по одному. Не по три, не по чотири і навіть не по дві. Поки що по одній. Прошу підтримати.
Рішення прийнято. 17 питання про затвердження акта приймання передачі окремого індивідуально визначеного майна до комунальної власності Березанської міської ради територіальної громади. Доповідає Скрипник Ольга Василівна.
Ми на минулій сесії, позачерговій сесії це питання розглядали, тепер вже ми отримали його.
Так. Отримали, привезли, це тільки затвердити акт приймання передачі.
Друзі, тепер, Оля Васильівна, будь ласка, розкажіть вже тепер, що це буде означати для громади, як це буде проходити. Ви зараз проходите, я маєте,
Так, зараз підписуємо узгоджене рішення, знову ж таки з МВС на цей рік. Ну, будемо проходити навчання, отримувати доступ і запускати послугу посвідчення водія і реєстрації транспортного засобу.
прошу підтримати.
Реєстрація транспортного засобу нового. І номера прямо печатати.
Да.
І номера, ну, не, ну, видавати.
Да.
Да?
Ну.
Так.
Досить буде зручно, не треба буде десь чекати, приїхали в себе вдома, вже на Березанських номерах.
Так тільки автосалон треба построїти.
Да.
Бентлі.
Да, давай.
Прошу проголосувати та підтримати дане
І ще все ж таки, можливо, хвилину.
рішення. Прийнято.
Дякую.
18. Про затвердження персонального складу виконавчого комітету Березанської міської ради в новій редакції.
Воно зараз потрібно? Зараз воно потрібно.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення, який стосується затвердження персонального складу виконавчого комітету в новій редакції. Це рішення пов'язано з ініціативою міського голови, з кадровими змінами, які пройшли у нас в апараті міської ради. До складу виконавчого комітету вводиться за пропозицією Володимира Григоровича Жила Віталій Юрійович як представник електромереж, провідний інженер Східного регіону ПРАТ ДТЕК Київські регіональні мережі. Вводиться Івченко Євген Петрович як заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів і виводиться зі складу виконкому Загорулько Оксана Володимирівна як обрана уже депутатом Баришівської селищної ради. Кількісний склад виконкому залишається без змін – 34 особи. Прошу проголосувати.
Прошу проголосувати та підтримати даний проект рішення. Рішення прийнято. 19. Про перейменування фінансового управління виконавчого комітету Березанської міської ради та затвердження положення про нього. Доповідає
Доповідаю я. В зв'язку з...
Віктор Григорович.
Прошу підтримати це. Приводимо в норму законодавства. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати.
Рішення прийнято.
Так.
20 питання.
Будь ласка.
Пропонується на розгляд депутатського корпусу проект наступного рішення про встановлення червоно-чорного прапору національно-визвольної боротьби українського народу. Розглянувши звернення <clears throat> голови громадської організації ветерани захисники України Березанська сотня Сивака Володимира Федоровича, розуміючи історичну значущість та ідеологічний зміст червоно-чорного прапору національно-визвольної боротьби українського народу, визнаючи роль борців за незалежність України у відновленні української державності з метою вшанування пам'яті героїв бійців, що полягли за державний суверенітет України та відстоюють його сьогодні під час російсько-української війни, керуючись статтями 1, 2, 5 Закону України про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у ХХ столітті, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, Березанська міська рада вирішила здійснити встановлення біля адміністративного будинку Березанської міської ради поруч з державним прапором України червоно-чорного прапора національно-визвольної боротьби українського народу. Офіційно оприлюднити дане рішення у порядку, встановленому законодавством. Рішення набирає чинності з моменту його прийняття. Прошу.
Я думаю, що нема заперечень кожного з нас. Просимо підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати.
Голосуємо.
Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпані.
Так, шановні депутати, порядок денний у нас вичерпаний. Всі працюємо на благо нашої громади, на благо нашої держави. Кожен з нас займається своєю роботою. Знаєте, дуже добре, що кожний працівник, кожний громадянин, кожна людина, яка проживає в громаді, патріотично відноситься до своєї держави, кожен на своєму місці кує перемогу. І кожний військовий, який знаходиться на сході, кожен знаходиться навіть на тій же самій і стороні, де з Білорусією кордон, кожний мріє, щоб на тій місцині, де вони проживають, було спокій, щоб не прилітали ракети і щоб кожний день бачити лице своєї дитини. Ну, і в закінченні нашої сесії прошу поставити. Туши цю штолу.
З тої сторони. Ні, правильно зробили. Так як було.
Давай, добре.
О, краще, ага.
Не бачив.
Не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи там повзають равлики по в'юну, чи ти чуєш коників і цикад, як люди кличуть своїх котів в тих далеких-далеких від нас краях, те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках, чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, розкажи, як добре нам тут жилось. Не розказуй, як бігати від ракет. Перш ніж повернутися з чужини, запроси в Україну до нас гостей. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Так, колеги, добре. Сесія об'являю закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім спасибі, слава Україні!
Героям слава!